Закон України «Про запобігання корупції», розділ 3, Формування та реалізація антикорупційної політики, стаття 20. Національна доповідь щодо ефективності реалізації державної антикорупційної політики. Перше. Підготовка національної доповіді щодо ефективності реалізації державної антикорупційної політики здійснюється у рік завершення дії антикорупційної стратегії. Друге. Національне агентство готує національну доповідь щодо ефективності реалізації державної антикорупційної політики, яку не пізніше 1 квітня оприлюднює на своєму офіційному веб-сайті та подає Кабінету міністрів України, Верховній Раді України, Президенту України. Третє. У національній доповіді щодо ефективності реалізації державної антикорупційної політики повинні відображатися: перше. Узагальнений аналіз ситуації щодо корупції та впливу здійснюваних заходів на рівень корупції на основі статистичних даних та результатів соціологічних досліджень. Друге. Звіт про стан реалізації антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії. Третє. Інформація про результати виконання позапланових заходів щодо запобігання та протидії корупції, у тому числі в рамках міжнародного співробітництва. Четверте. Висновки та рекомендації, у тому числі щодо строку дії та напрямів антикорупційної стратегії на новий період. П'яте. Звіт про стан реалізації державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії із зазначенням реалізованих заходів, заходів, що знаходяться в реалізації, а також нереалізованих заходів і відповідальних за невиконання та причини невиконання цих заходів. Національна доповідь може містити й іншу інформацію, пов'язану з реалізацією державної антикорупційної політики.